Усім привіт, друзі! Ви на каналі DidkoStudio.
Сьогодні з вами знову ми.
Yeskind та Chisana. Ми підготували для вас перелік найцікавіших, на наш погляд, аніме-тайтлів літа 2025.
І зараз ми з радістю вас з ними познайомимо. Смаколики вже підготували? Тоді вперед! Пекельний вчитель Нубе. Жанр: комедія, жахи, надприроднє, школа. Рейтинг манги на anilist.co 72%. Містечко до морі переслідує низка незрозумілих явищ. Щоб захистити дітей міста, прибуває новий класний керівник, відомий як Нубе. Зазвичай ніжний, трохи товариський, Нубе має таємну сторону. Він фактично єдиний учитель екстрасенсів у Японії. Також ходять чутки, що в його ліву руку вселився демон. Посланець пекла прийшов сюди, щоб розібратися з сімома таємницями школи, привидами та злими духами, які атакують його учнів. Ця окультна історія починається зараз.
Клеватесс. Король магічних звірів, немовля та герой-мрець. Жанр – екшен, фентезі, драма. Рейтинг манги на anilist.co 81%. Історія зосереджена на королю Клеватессі, володарі темних звірів, який володіє як неймовірним інтелектом, так і руйнівною силою. Алісія, яка з дитинства мріяла стати героїнею, обирається королем однією з 13 героїв. Озброєні легендарним мечем герої вирушають перемогти короля Клеватесса. Однак їхня безрозсудність провокує жахливу кризу, яка може знищити все людство на континенті Едсея. Тепер єдина надія світу – дитина, яка довірена королю демонів.
ҐачіАкута. Жанр: бойовик, темне фентезі, антиутопія. Рейтинг манги на anilist.co 79%. Рудо і його прийомний батько Ректо намагаються співіснувати разом з іншими жителями в нетрях міста. Але Рудо зневажає марнотратство вищого класу. Ігноруючи усі попередження, Рудо регулярно копається в міському смітті в пошуках чогось корисного або цінного, що можна врятувати від безодні, величезної ями, куди скидають усе, що вважається сміттям, у тому числі й людей. Одного разу, зустрівши таємничу постать дорогою додому, Рудо повертається і знаходить на підлозі тіло вмираючого Ректо. Його одразу ж знаходять на місці подій правоохоронці та звинувачують у вбивстві. Ніхто не вірить його заявам про невинність і його кидають у безодню.
Однак замість того, щоб померти, він опиняється в дивному, смердючому місці, оточеному монстрами, зробленими зі сміття. Коли на Рудо напали монстри, його врятував прибиральник Енджін. Щоб помститися тому, хто вбив Рехто, Рудо неохоче стає чистильником, щоб пробитися назад і вибратися з безодні.
Ніч живих нявців. Жанр, жахи, комедія, постапокаліпсис. Рейтинг манги на anilist.co 65%. Світом поширюється вірус, який перетворює все людство на диких, слюнявих, пухнастих звірів, якщо бути точним, на котів. Ті небагато хто вижив і залишився людьми, знаходять притулок у темних куточках землі, борючись із котячою ордою. Кунагі – людина, яка не пам'ятає свого минулого, але має глибокі знання про котів, намагається врятуватись, спираючись лише на свою кмітливість та жагу до виживання. Однак вірус передається лише через обійми, і Кунагі так важко чинити опір кошенятам. Чи достатньо у нього сили волі, щоб витримати цю жахливу котячу катастрофу?
Булет-Булет. Жанр екшен, постапокаліпсис, наукова фантастика. Події розгортаються у майбутньому, де цивілізація перетворилася на дику беззаконну землю. Серіал розповідає про хлопчика на ім'я Гір, гравця на ім'я Широкума та робота на ім'я Ку-0213, які керують невеликим бізнесом з повернення крадених речей. Коли дівчина на ім'я Ноа приходить до них з проханням щось для неї вкрасти, Гір та його друзі опиняються у ситуації, яка змінює світ.
Каміцубакі – місто, що будується. Жанр – містика, надприроднє. Через 7 років після того, як людство було спустошене великою катастрофою, у місті Каміцубакі піднімається маяк науки та процвітання. Але в його тіні ховаються тесерактори, монстри, народжені з людської темряви. І тільки відьмочки, 5 дівчат з голосами, що володіють магією, протистоять їм. З кожною нотою вони борються не лише за те, щоб захистити місто, а й за те, щоб зцілити зруйнований світ.
Кулінарія Ферма. Жанр драма, кулінарія. Рейтинг манги на anilist.co 69%. Кітада Гаку, юнак, який колись прагнув пізнати істину світу через математику, опиняється на роздоріжжі після того, як не зміг взяти участь у математичній олімпіаді. Після позбавлення стипендії він проводить свої дні, працюючи в шкільній їдальні, борючись з відчуттям безцільності. Усе змінюється, коли він зустрічає блискучого шеф-кухаря, який знайомить його з захопливим перетином математики та кулінарії. Коли Гаку вирушає у цю несподівану подорож, його втягує кулінарний світ, такий же складний і точний, як і сама математика.
Непритомний герой та принцеси-вбивці. Жанр екшен, комедія, фентезі. Рейтинг манги на anilist.co 65%. Герой Тото володіє чудовими навичками, але через свою надзвичайну сором'язливість він не може зібрати групу для подорожі. Одного разу його раптово запрошують до компанії три прекрасні жінки – Сіель, Анемона та Гор. Тото неймовірно радий нарешті вирушити назустріч пригодам, сповнений хвилювання. Але він і гадки не має, що ці жінки твердо налаштовані вбити його.
Заборонений Кріт. Жанр комедія, містика, надприроднє. Рейтинг манги на anilist.co 90%. Одного разу студенти університету Макі та Яєко зустрічають чоловіка, пораненого японським словником, що впав з неба. З цим чоловіком щось не так. У нього тече кров з голови, але він відмовляється йти до швидкої допомоги чи поліції. Крім того, після зустрічі з цим чоловіком вони починають бачити дивні речі. Це Могура, таємничий самопроголошений мудрець, також відомий як Хякуан Момоюмі, і він був вигнаний з потойбічного світу. Тепер він збирає одержимі духами блукаючі вогники у своєму ліхтарі, сподіваючись повернутися.
Тоґен Анкі. Жанр надприроднє, темне фентезі, міфологічне. Рейтинг манги на anilist.co 71%. Давним-давно Оні, усвідомлюючи власну лють, жили в самотності. Однак їхній мир був порушений вторгненням, очолюваним Момотаро. Протягом тисячоліть ці дві фракції утворили агентство Момотаро та агентство Оні відповідно, і з того часу перебувають у конфлікті. Головний герой Шікі Ічіносе раптово дізнається про своє походження після несподіваного нападу Момотаро. Кров Оні у Шікі вперше прокидається після смерті батька, перетворюючи його на непокірного монстра, переповненого люттю та спрагою помсти. Перш ніж Шікі зможе помститися за батька, він повинен навчитися контролювати свою вперту та імпульсивну натуру і, понад усе, боротися з власною демонічною кров'ю. У цій історії про демонів починається нове покоління темних героїчних подвигів.
Будь сильнішим. Нова сага. Жанр фентезі ісекай. Рейтинг манги на anilist.co 68%. Після запеклої битви магічний фехтувальник Кайл нарешті вбиває володаря демонів, але отримує серйозні поранення. Кайл на межі смерті наближається до реліквії, якою володів король демонів, і вона неочікувано відправляє його у минуле. Оговтавшись від початкового шоку, він вирішує скористатися цією можливістю, щоб уникнути повторення помилок минулого та стати сильнішим.
Ось такий доволі цікавий список новинок очікує нас у літньому сезоні.
Пишіть в коментарях, яке з цих аніме ви плануєте дивитись і чому.
Обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. А з вами були ми, Yeskind та Chisana з команди Дідько. Дякуємо за перегляд!
До зустрічі, друзі! До зустрічі!